Шановні жінки, дозвольте привітати усіх вас із святом весни, 8 березня. Адже все, що є найдорожче в нашому житті, радість, щастя, надія, кохання, пов'язане саме з жінкою. Жінка виступає берегинею роду, миру, злагоди, гармонії на рідній землі. Своєю плідною працею та силою духу ви звеличуєте батьківський край, примножуєте його успіхи і досягнення. Велике спасибі вам, милі жінки, за материнську ласку і мудрість, ніжність і добре слово. Від імені депутатів районної ради, від себе особисто щиро вітаю вас з святом. Сердечно бажаємо вам, наші дорогі матері, дружини, доньки і сестри, нев'янучої молодості, радості та краси. Бажаю миру і спокою усім нам. Вам, дорогі жінки, низький уклін.